Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду тушити капусту з перцем. Це дуже смачна виходить така тушена капуста з перцем. І покажу вам, як я це буду робити і що мені для цього треба. Я отут взяла такий перець, це у мене заморожений, ну десь приблизно три перці великих виходить. Я маю такий заморожений, розморозила кусочками і буду зараз використовувати його. А якщо забажаєте ви таку капусту тушити з таким перцем, можна купити два-три перці великих. Дві отакі середненькі невеличкі капусти, одна цибуля велика, одна морква така величенька, сіль, перець чорний мелений, олія, томатна паста. І в кінці мені ще буде треба сметана. Ну, вже в кінці я покажу, як я це буду робити. Я зараз наріжу оце все, а далі вже буду показувати, як буду це все тушити, що робити. Покажу вам, як нарізала перець. Отак, на великі такі кусочки. Цибулю, як для смаження, і моркву ну, такою невеличкою солімкою. І покажу вам, як я нарізаю капусту. Капуста молода, і я нарізаю її ножем і отак невелико. Бачите, щоб вона там, коли протушиться, щоб вона була така, відчувалася, щоб не стушилася. Коли така капуста осіння, то більш-менш її можна і на терку натерти, на щітківничку, як ми кажемо, або ножем дрібнесенько. А от таку молоденьку я коли тушу, то завжди на такі великі кусочки нарізаю. Все нарізала, іду смажити. Включаю огонь. Наливаю сюди олії. Десь так п'ятдесят-сімдесят мілілітрів олії наляла. Олія нагрілася. Засипаю цибулю, хай спочатку смажиться. Цибуля так тільки трошки просмажилася, і буду додавати сюди моркву, тому що морква нарізана, не на терці, натерта, і треба теж трошки просмажилася тут гарненько з цибулею.
Морква теж вже бачу, що протушилася. Отак. Бачу, що вона готова. Гарненько протушилася. Буду сюди додавати перець. Отак, гарненько. Зараз трошки обсмажу перець. Перець довго смажити не буду, отак, тільки щоб трошки обсмажився. А якщо свіжий перець, то треба трошки довше його протушити. У мене, як я казала, заморожений, він м'який, тому я його довго так не буду розсмажувати. Отак буду помішувати. Тепер можна трошки посолити. Я десь так пів чайної ложечки взяла солі. І оце все посолю тепер. І ще хай трошечки потушиться перець. Перець трошки протушився. Я зараз візьму вилочку, попробую його, який він просмажений вже, щоб не дуже такий м'який вийшов. Отак можна взяти вилочку і попробувати. І заодно попробую вже, як він на сіль. Чи треба ще досолювати, чи не треба. Я попробувала, все добре. Тепер буду додавати вже капусту. Перець гарненько вже протушився. Даю сюди капусту. І теж гарненько так перемішаю її. Зараз побачу, чи треба сюди води трошки додавати, чи не треба, тому що перець дуже такий був з водою, розморозувався. Капусту, як бачите, трошки прикрила кришкою. І буду так десь колись помішувати. Капусту, я казала, молоденька капуста, не треба довго її тут тушити. І знову накриваю.
Капуста вже теж дотушується, і я буду трошечки її солити. Я попробувала, солі ще треба трошечки. І отак трошечки досолю. Трошечки перцю сюди додам тепер. Перемішаю. І знову накрию на хвилиночку дві, хай ще трошечки сіллю потушиться. А зараз ось сюди тако зроблю середину і візьму томатної пасти. Ну, десь на цю кількість візьму так столову ложку трохи зверху. І дамо тут, хай трошечки томатна паста просмажиться всередині. Томат трошечки отут обсмажився. І скажу вам, е, от зараз вже можна, якщо не бажаєте з сметаною, то можна так гарненько це все перемішати, попробувати на кислоту, можна додати трошечки цукру, якщо вам таке воно трошечки кисленьке, що я зараз і зроблю. Але я буду ще сюди додавати сметану. Я казала, що я буду сьогодні робити з сметаною. І це дуже смачненько виходить. Попробую зараз, яка капуста. На кислоту її, на сіль попробую. Попробувала і отак взяла одна друга, одна третя чайної ложечки цукру додам сюди. Так, вона вже смачненька, але я додаю сметану. У мене тут дві столові ложки, такі повні з вершком. І теж гарнесенько перемішаю це все. І дам ще хоча б хвилин, ну, п'ять, можливо, і чотири, три хвилини, як вже дивлячись, як стушилася тут капуста у вас. Хай ще трошечки потушиться з сметаною.
Пройшло п'ять хвилин, і я буду виключати. Капуста тушена і дуже смачненька виходить. Зараз покажу вам вже, яка вона вийшла. Капуста вже тушена, і покажу вам, яка вийшла. Дивіться, яка. Це така смакота, а особливо, якщо зробите отак з сметаною, як я сьогодні. Це дуже смачно. З таким перцем. Тут є підливочка, як бачите, ось знизу можна додати. Це дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, усі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала сьогодні таку тушковану капусту з перцем. Приготуйте і ви. Це є просто, швидко і дуже смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал. І дякую вам за побажання, які ви мені пишете у коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. А головне, щоб скоріше був мир, і всі були живі, здорові. І тоді до зустрічі!